Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Лазарева субота – це день у церковному календарі, коли православні віряни згадують велике чудо, яке створив Ісус Христос. Що означає Лазарева субота? День отримав назву від імені друга Ісуса Христа – Лазаря. Щороку дата свята змінюється. А як уже говорили, у свята немає фіксованої дати, воно припадає в шосту суботу Великого посту. Піст у дві тисячі двадцять п'ятому році починається третього березня, а Лазарева субота припадає на дванадцяте квітня. Ця дата однакова як для нового, так і для старого церковного стилю в Україні. Шостий тиждень посту з сьомого по тринадцяте квітня, квітна семиденниця. Понеділок, середа та п'ятниця можна їсти лише суху їжу. Вівторок та четвер дозволяє гарячу їжу без олії. Лазарева субота напередодні вербної неділі можна їсти рибну ікру. Вербна неділя – неділя за тиждень до Великодня, дозволяється їсти рибу та морепродукти. Церквою Воскресіння Лазаря вшановується як одне з найбільш важливих знакових чудес, здійснених Ісусом Христосом за час Його земного шляху. Це символ того, що Господу підвладні і життя, і смерть людини, і надія на прийдешнє Воскресіння всіх померлих, хто вірував у Христа і виконував Його заповіді. Саме святкування Лазаревої суботи встановлено з давніх часів. Святий Лазар був братом Марфи і Марії, жив з сестрами неподалік від Єрусалиму, в селищі Віфанія. Христос часто відвідував їх будинок, а Лазаря називав своїм другом. Одного разу Лазар захворів, і коли звістка про це дійшла до Христа, він сказав: «Це хвороба не до смерті, а до слави Божої. Так прославиться через неї Син Божий». Лазар помер за чотири дні до приходу Ісуса у Віфанію. Почувши про смерть Лазаря, Ісус заплакав, говориться в Євангелії. Але Христос велів забрати камінь від печери, в якій поховали праведника, і звернувся до нього. «Лазарю, іди геть». Померлий воскрес і вийшов з похоронної печери. Звістка про це чудо швидко рознеслася по Юдеї. І коли на наступний день Христос в'їхав у Єрусалим, на молодому ослику безліч людей зустрічало його як царя. Вони стелили на його шляху свій одяг і пальмові гілки. А святий Лазар після свого воскресіння прожив ще тридцять років, був єпископом на Кіпрі і проповідував християнство. Що не можна робити? Лазарева субота – особливий день, в який не можна виконувати важку роботу. Це є великим гріхом. Також не можна вживати спиртні напої. Виняток становить лише вино, яке допускається в невеликих кількостях. Не можна топтати ногами крихти від їжі, які впали на підлогу.
Що ж стосується дозвілля, категорично заборонено полювати, святкувати торжество, в тому числі весілля і дня народження, співати і танцювати. На свято заборонялося поминати померлих родичів та ходити на цвинтар. Домашню роботу потрібно перенести на інший день, бо заборонено займатися рукоділлям, роботою в городі, будівництвом, прати, прасувати, митися і робити прибирання. Ні в якому разі не сваріться і не відмовляйте людям в їх проханні. Порушення цих правил є тяжким гріхом, спокутування яких дуже складне. У цей день заготовляють вербові прутики, які потім потрібно святити в церкві. Жінки балують сім'ю гречаними млинцями і кашею, стравами з гороху. Ці продукти повинні обов'язково бути присутніми на столі, щоб урожай гречки і бобових культур був багатим. Подають десерти з гарбуза або манної каші і трохи вина. Православні вживають алкогольний напій, щоб пом'янути Лазаря і вшанувати Ісуса. Але саме святкування проходить в сімейному колі без надмірностей і бурхливих веселощів. У страви дозволяють додавати рослинну олію, адже потрібно підготувати організм до виходу з Великого посту. Людям можна їсти ікру і різні каші, овочеві салати та іншу пісну їжу. У суботу ввечері починається служба, і християни приходять до церкви з букетами з вербових гілок. Вони чекають, поки їх і прутики покроплять святою водою. Повернувшись додому, парафіяни б'ють один одного гілочками, вимовляючи: «Б'ю, щоби ми і ви всі були здорові». Вербові прутики, які побували в церкві, приносять в домівку мир та щастя, наповнюють душу віруючих благодаттю і радістю. Прикмети. У Лазареву суботу не тільки люди відчувають прихід весни і божественної благодаті, а й так само тварини. Жителі сіл обов'язково спостерігають за поведінкою змій і ящерок. Якщо в цей день гадюки та інші холоднокровні масово покидають свої нори і гнізда, прийшла справжня весна. Скоро стане жарко, тому можна сіяти зерно і виходити на город. Деякі вважають, що саме в Лазареву суботу потрібно посіяти горох, що він вродив. Якщо в цей день прочитати «Отче наш», тримаючи в лівій руці вербову гілочку, а правою перехреститися і попросити у Бога фінансового благополуччя, то зовсім скоро в родині з'являться гроші і покращиться матеріальне становище. До зустрічі в нових відео!